Понад 100 пластунів здійснюють вимарші з палицями центром міста. Далі конкурси з впоряду. Сім юнацьких пластових куренів демонструють своє вміння синхронно ходити під супровід барабанів та шикуватись у лави. Команди не зовсім такі, як в армії, втім зміст той самий. А ось кроки відрізняються дуже суттєво.
Пластуни мають вимарші досить довгі, декілька кілометрів. Звісно, якби пластуни йшли б, тягнучи носочок вперед, це було б досить важко. І піднімаючи ногу під прямим кутом, звичайно, можна долати значно більші відстані.
До цього конкурсу пластуни готувалися цілий рік. Існують навіть спеціальні вимарші, де юнацтво вчать кроків та команд. Важливі помічники – барабанниці. Ритм їхніх інструментів – запорука злагодженості та чіткості всього вимаршу.
Ми займалися багато часу перед Днем Героїв. Нас семеро чоловік ходило, ми вчилися спочатку з простих найпростіших вправ, а потім перейшли до ритму, який ми зараз граємо.
Майже 2 години впоряду. Далі пластуни вшановують тих, хто загинув, здобуваючи українську незалежність. Вони покладають 100 вінків, які сплели їхні подруги, до могил січових стрільців у меморіальному сквері.
Коли набирали колись корпус січових стрільців у 2014 році, там 2 з копійками тисячі набирали стрілецтво, то із них там більше тисячі було пластунів. І якщо проаналізувати всю історію боротьби за державу, то коли приходила ця хвилина, то я вважаю, що члени нашої організації за цю столітню історію довели ну, справжність, чи як це, правдивість їхніх бажань мати свою країну.
Пластуни стверджують, подібним чином збираються вшановувати героїв і наступного року, аби такі заходи перетворилися на добру традицію.